Всім привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. Е, Завантажуємо триста п'ятдесятий Shifeng. Це у нас ремінний трактор, одноциліндровий, е, тридцять п'ять кінських сил. Е, Трактор буквально сьогодні почали зранку збирати. Вже він зібраний, вже все добре, буде їхати в Харківську область. По вартості даний трактор у нас погано так видно. Е, Даний трактор коштує три тисячі шістсот доларів. Е, Наразі дуже популярні ці трактори, тому люди частіше їх замовляють е, за рахунок їх вартості. Тому кому потрібно, телефонуйте. Е, Он іще один там стоїть, в принципі, можна буде ще дозібрати. Ось він. Сьогодні дозберемо його і також буде, в принципі, завтра вже на колесах. Кому потрібно, е, приїздіть, тестуйте, купуйте. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба.